Нічної дронової атаки. Туди поїхала Аня Тирса, вона ну таке жахіття зараз бачить, таке страшне. Ну воно чимось навіть частково нагадує кадри з фільму про кінець світу, про Армагеддон, якесь пекло. Прямо за її спиною, пекло.
Вітаю, Славу, вітаю колеги і всіх наших телеглядачів також вітаю. Дійсно пекло і дійсно відчуваємо неприємний запах, тому що на Київщині, у Броварському районі Київщини все ще триває ліквідація наслідків дронової нічної атаки ворога. Власне, тут під час нічної атаки сталося загоряння промислового приміщення площею 8 тисяч квадратних метрів, тобто доволі велика, величезна ділянка. Тут спалахнула величезна пожежа. Відповідно, дуже оперативно приїхали сюди рятувальники, і вони вже локалізували цю пожежу. Тобто загрози розповсюдження вогнища наразі немає, проте ліквідація все ще триває і роботи тут дуже багато. Ускладнюється все тим, що на цьому підприємстві виготовляли дерев'яні палети, і, власне, уся ця територія була буквально заставлена об'ємною деревиною, і, власне, тому вогнище тут дуже високої температури, і оскільки воно було дуже велике, дуже важко його повністю загасити, тому над цим зараз працюють рятувальники. Їх на цій локації працює майже 80, і ще 19 одиниць спецтехніки долучили до робіт. Власне, про те, як тут тривають зараз роботи, поспілкувалася я з фахівцями ДСНС, тому пропоную детальніше прямою мовою далі послухати.
На цю хвилину триває ліквідація пожежі, що виникла внаслідок збройної агресії. На даний момент на ліквідації працюють 19 одиниць техніки та майже 80 рятувальників. Ну, ви бачите, що розповсюдження пожежі немає, пожежу локалізовано, але ліквідація ще триває. Складність полягає в тому, що, по-перше, повністю підприємство запаковано дерев'яною продукцією, дуже велика площа і дуже велика температура горіння. В деяких місцях стовп досягав 6 метрів. Ну, там ви побачите врятовано житлові будинки, які знаходились майже впритул до цього підприємства. Ну, що я можу сказати, на даний момент роботи тривають, тут загиблих і потерпілих немає.
Дійсно, на щастя, загиблих та потерпілих тут немає. Проте, от як могли чути про будинки, тут один із будинків знаходиться буквально впритул до цього підприємства. Ну і, власне, під час атаки, під час того, як коли тут ще була величезна пожежа, були ризики того, що вогонь і зайде до будинку цього. Цей житловий будинок. Рятувальникам вдалося врятувати цей будинок, проте гараж, він дуже сильно пошкоджений, він майже вщент зруйнований, але будинок пошкоджений також, там пошкоджена покрівля, вибиті вікна і пошкоджений загалом фасад. На щастя, в цьому будинку ще ніхто не проживає, тому що поспілкувалася я, власне, із місцевими, власне, з власником цього будинку. І він розповів мені, що будинок сам знаходився ще на стадії будування, тобто ще вони не встигли туди заїхати. Детальніше пропоную від нього послухати, що ж він мені сказав.
Сусід передзвонив, каже, пожежа на підприємстві, їдь сюди. Я приїхав. Тут така була пожежа вище 15 метрів висоту, підійти не можна за 100 метрів. Загорівся сарай, гараж. Чудом не будинок наче вцілів, але всі вікна пошкоджені, фасад пошкоджений. Криша також пошкоджена. Ну, що я можу сказати? Біда та й все.
Це ви добудовували ще цей будинок?
Так, ми будуємо його вже років 10, мабуть. Кожен рік потрошечку своїми силами. Ну, війна все робить своє.
Тож ліквідація наслідків дронової нічної атаки тут ще триває, вогнеборці працюють. Я, власне, стежитиму за ситуацією тут, місцеві потрохи уговтуються. Ну, а після того також зазначу, що приїде сюди і поліція, і слідчі, які також будуть працювати на цій ділянці. Стежитиму за ситуацією і, звичайно, оперативно все повідомлятиму вам. А на цю хвилину поки що це все, тому повертаю слово до студії.